Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, казку Марії Пономаренко «Сонячкова хустина». Вранці сонечко схопилося з ліжка. Щось довго стало спати. Вмилося криничною водою і почало одягатися. Та так вже дбайливо і ретельно все довкола сяяло і блищало. Нарешті виїхало на небо на колісниці, вийняло хустину з кишені, піт з чола витерти, бо ж поспішало, і трішки ухекалось. І раптом, ой, матінко, випала з рук хустина, полетіла долу. Повільно так, гарно так, проте ж вона сонячкова, а значить, і гаряча. Ледь-ледь коснулася дерев, а листочки не витримали, побагряніли. Пожухла травичка, вмить одягла золоту сукню берізка. А тут і осінь ступила на галявину, подхопила хустину, помахала нею сонечку. Спасибі, любе, за дарунок. Хустина мені ой як знадобиться. Сонечко всміхнулось і заспокоїлось. В надійні руки потрапила чарівна хустина. Журитися нема чого. Легенько смикнуло за віжки коней і повільно покотилося по небу. А тепер, діти, дайте відповідь на такі питання. Що випало з рук у сонечка? Які кольори були на хустині сонечка? Якого кольору стали листочки? В яку сукню вдяглася берізка? А чому ця хустина сподобалась осені? Гадаю, що ця казочка вам сподобалась, а я буду чекати на ваші відповіді. До побачення, гарного настрою, до зустрічі!